Закарпатська сноубордистка Анна Марі Данча оновила рекорд України у паралельному слалом-гіганті на чемпіонаті світу, який відбувся у грузинському Бакуріані. У кваліфікації Анна Марі показала другий результат, а зупинилася лише у чвертьфіналі, у підсумку посівши п'яту сходинку. Це найкращий показник в історії України у цій дисципліні. А наша Анна Марі – єдина сноубордистка, яка двічі проходила у чвертьфінал цієї дисципліни на чемпіонатах світу.
Кваліфікація на Кубках світу у мене проходить, ну, скажімо, гладко, а далі в фіналах вже не вистачає досвіду, щоб проходити до великого фіналу. В гігантському слаломі це є наша олімпійська дисципліна. До цього найкраще місце в мене було шосте в цій дисципліні у 2019-му. Тому, якби, ну, трохи і засмучена, тому що була друга в кваліфікації, але п'ятий результат вважаю, ну, досить достойним. <laughs> І якби дає мотивацію для наступного, що все-таки треба навчитися вже в ті фінали доїжджати до великого фіналу, тому працюємо.
Раніше на етапі Кубку Європи зі сноубордингу в австрійському Зімонгюге у паралельному слалом-гіганті Анна Марі Данча дійшла до фіналу, де здолала суперницю із Кореї Чон Херім та завоювала золото. Для ужгородки це вже шоста золота медаль на змаганнях Кубка Європи зі сноубордингу, третя в паралельному слаломі. А на цей сезон у спортсменки є амбітна мета.
Це були етапи Кубка Європи, яких є 14 в сезоні, які я проїжджаю, і, ну, в мене на меті цього сезоні виграти загальний залік Кубку Європи. Ну, два кубка я пропустила, тому що брала участь ще в грудні у Кубках світу, вони там паралельно проходили і, ну, не тільки з-за цього, напевно, поки що не добираю. Але ще попереду 6 етапів, і тому сподіваюся, що все вийде, і я вперше в своїй кар'єрі виграю загальний залік Кубку Європи.
Важливо, що на кожному міжнародному старті українська делегація звертається до світової спільноти із важливим меседжем. Попри війну, розв'язану Росією проти України, спортсмени тримають фронт, продовжують тренування і боротимуться за медалі і надалі.
В цьому сезоні у нас був відбір в комісію атлетів нашої міжнародної федерації, і я подала свою заявку, і я є членом цієї комісії. І, звичайно, я з усіма розмовляю, питаю, яка їхня думка. Ми збираємо якби підтвердження того, чому не можна російських спортсменів допускати до міжнародних змагань, до Олімпійських ігор. Завдяки нашим Збройним силам ми можемо брати участь в цих змаганнях, тобто ми живемо, ми на плаву, <laughs> скажімо так. Не можемо собі дозволити їхати погано, виступати погано, тренуватися погано, тобто ми намагаємося викластись на максимум.
Анна Марія після чемпіонату світу на кілька днів приїхала додому в Ужгород, а уже наприкінці тижня разом із національною збірною вирушає на черговий етап Кубку Європи, який із 4 березня триватиме у польському Закопане.